Ви кличете друга подивитися разом серіал, а він з іншої кімнати кричить: «Я тебе чую, але рухатися не буду». Ось це коти. Ми роками живемо в ілюзії, що це ми їхні господарі. Насправді ж, це вони дозволили нам стати їхнім персоналом. Вони не ігнорують нас випадково, це продумана стратегія. Коти чудово знають, що увага – це валюта, і чим менше вони її дають, тим більше ми її випрошуємо. І навіть наука підтверджує, що вони майстри цього мистецтва. Вони впізнають наш голос, наш запах, навіть наш настрій. Але це зовсім не означає, що вони одразу зірвуться з місця, коли ми їх кличемо. Бо в їхньому світі головний завжди кіт. Заінтригувала? Тоді оформи підписочку і айда дізнаватися цікавеньке. Чи взагалі коти прив'язуються до людей? Отут починається найцікавіше. На відміну від собак, котів не виводили спеціально для служіння людини. Вони самі приперлися до наших домівок десь 9 тисяч років тому і вирішили, що біля людей зручніше ловити мишей і харчуватись зі смітників. Це був їхній вибір, а не наш проєкт селекції. Етологи кажуть, коти – тварини, що будують слабку соціальну ієрархію. Тобто їм не треба ватажок чи зграя. Вони можуть чудово жити поодинці, а можуть у групах, якщо вигідно. Наприклад, біля щедрої бабусі, яка всіх підгодовує. Відповідно, коли ти думаєш «мій кіт мене ігнорує», це не тому, що він тебе зневажає. Хоча не завжди. Просто в котячому світі дистанція – це норма. Прив'язаність у них проявляється дуже тонко. Котик сам вибирає, коли прийти потертись об ноги. Мурчання під час спільного лежання на дивані – це вже акт довіри. Демонстративне «я поряд, але ти мене не чіпай» – це також прив'язаність у їхній системі координат. І тут включається їхній природний сарказм. Якщо пес буде виляти хвостом і стрибати на тебе щоразу, коли ти повертаєшся додому, то коту це не потрібно для самоствердження. У них інший підхід. Вони чудово пам'ятають, хто їм дає їжу, і цим часто маніпулюють. Хочете доказ? Подивіться, як ваш кіт мурчить біля холодильника, але ігнорує вас у будь-який інший час. Коти тестують межі, можуть розбити горщик з квіткою або скинути чашку зі столу, не через злість, а щоб перевірити, як ти відреагуєш. Вони не люблять змін. Якщо ти раптом вирішиш переставити меблі або поїхати у відпустку, будь готовий до образ і демонстративної образи у вигляді проігнорованого вечора. Знову ж таки додам, що це стосується не всіх котів, є унікальні особини. Тому здається, що коти тролять людей, але це просто їхня природна незалежність плюс цікавість до світу.
Що каже наука? Дослідження японських вчених з університету Саппоро показали, коти ідеально розпізнають голос свого господаря серед десятків інших. Їм навіть вмикали записи, реакція була очевидною. Вуха рухалися, погляд фокусувався, іноді вони повертали голову. Але коли господар кликав їх особисто, коти не завжди підходили. Це не тому, що вони не розуміють, вони просто свідомо обирають, чи варто витрачати енергію. Учені з Кембриджу з'ясували, що коти запам'ятовують інтонації господаря та асоціюють їх із діями – годування, гра, купання, лікування. І якщо асоціація неприємна, шанси, що кіт підійде, зменшуються. У природі вони живуть як одинаки, і в них немає врожденної поведінки підбігати до ватажка, як у собак. Нейробіологи додають, мозок кота обробляє сигнали від голосу в тій же зоні, що й мозок собаки, але результат інший. Це не брак інтелекту, а вибіркова увага. Університет Лінкольна довів, що коти відчувають емоційний стан господаря по тембру голосу і можуть підлаштовуватися, щоб отримати бажане. Але навіть якщо ви заговорите ідеально лагідно, це не гарантія, що кіт зреагує, бо в його правилах він сам вирішує, коли діяти. Вкотре нагадаю за мій телеграм-канал, там спілкуємось і також викладаю цікавеньке. Підписуйся. Котяча логіка. Щоб зрозуміти, чому кіт ігнорує, треба подивитися на світ його очима. У дикій природі він мисливець-одинак, який витрачає енергію лише тоді, коли бачить користь. Почувши ваш поклик, він оцінює, чи варте це моєї уваги прямо зараз. Якщо це не їжа або улюблена гра, найімовірніше він залишиться на місці. І це не байдужість, а стратегія виживання. Кіт завжди в курсі того, що відбувається на його території. Якщо ви кличете, а він не рухається, він може краєм ока спостерігати чи підслуховувати кожен звук. У його логіці той, хто перший робить крок, показує залежність. Чекати означає зберегти статус господаря ситуації. Іноді він спеціально не реагує, щоб перевірити, наскільки ви готові наполягати. Якщо ви продовжуєте кликати, він отримує підтвердження, що ви в його підпорядкуванні. Це гра, в якій ви навіть не знали, що берете участь. Тому, коли кіт нарешті підійде, це завжди виглядає так, ніби він робить вам послугу, а не навпаки. Ігнорування – це котячий спосіб підвищити свою цінність. У світі котів увага – це валюта. Якщо вони даватимуть її вам постійно, ви швидко звикнете. Тому вони діють за принципом «менше значить більше». Коли кіт не підходить до вас відразу, він змушує вас докласти більше зусиль, щоб його завоювати. Це створює ефект дефіциту, і ви починаєте цінувати кожен момент, коли він нарешті вирішує з'явитися.
Згадайте, як це буває. Ви вже півгодини кличете його, і раптом він, немов король, повільно заходить у кімнату, навіть не дивлячись на вас, і йде до миски. Ви замість того, щоб образитися, ще й радієте: «О, нарешті прийшов». Це чиста психологія. Люди платять за рідкісні речі більше, ніж за ті, що є у вільному доступі. Коти це відчувають інстинктивно і грають на цьому. Вони знають, що якщо будуть недоступними, ви будете їх шукати, кликати і навіть підкупляти смаколики. І так, це працює ідеально. Багато власників навіть не помічають, як стають постачальниками сервісу, а кіт – головним клієнтом, який вирішує, коли і як отримати обслуговування. Вони використовують контрольну паузу, щоб ви працювали більше. Якщо собака, почувши команду, діє миттєво, то кіт робить паузу. Це не випадковість, а стратегія. Він знає, що чим довше він не реагує, тим більше ви будете його кликати, умовляти, підвищувати голос або пропонувати щось цікаве. Це як у переговорах, мовчання змушує іншу сторону говорити більше, а іноді навіть здаватися. Кіт чудово розуміє, що ви врешті-решт підійдете до нього самі, і коли ви приходите, він дивиться на вас з обличчям «О, ти все-таки вирішив мене знайти?» Ця пауза також дозволяє йому тримати ситуацію під контролем. Адже якщо він одразу реагуватиме, то покаже, що залежить від вас, а кіт за своєю природою прагне показати, що він самодостатній і незалежний. Комічний момент. Кличете кота вечеряти, він у спальні, лежить і навіть не моргає. Ви кличете вдруге, потім втретє. Нарешті заходите до нього, а він повільно встає, розтягується і йде до миски. Наче це він вам робить послугу. Або ще кращий варіант. Ви кличете його по імені, а він демонстративно повертається на інший бік і починає вилизуватися. І найсмішніше, що коли він нарешті підходить, ви все одно щасливі. Лайфхаки. Як подружитися зі своїм котом. Ну і наостанок, якщо ти хочеш, щоб твій котик був трохи більш мімімішним і менш байдужим до тебе, ось кілька простих порад. Не нав'язуй контакт, дай йому самому ініціювати взаємодію. Створюй передбачуване середовище, регулярне годування, улюблені місця для відпочинку. Грай з котом. Це не просто розвага, а спосіб побудувати довіру. Розмовляй із ним спокійним тоном. Вони чудово реагують на голосові нюанси. І пам'ятай, для кота ти не хазяїн, а просто друг або персонал, як уже кому пощастить. Коти нас не ігнорують, вони просто керують нашим часом і увагою. Вони впізнають нас, знають, чого ми хочемо, але діють тоді, коли вирішать самі. Це не байдужість, а стратегія, і саме вона робить їх такими чарівними для нас.
Тож наступного разу, коли ваш кіт зробить вигляд, що не чує, пам'ятайте, він чує все. Просто в цей момент у нього важливіші справи. Як от дивитися у стіну або розмірковувати про сенс життя. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися і дзвіночок, бо цим ви допомагаєте мені просуватися. А щоб він точно почув, покажіть це відео своєму коту і подивіться, як він демонстративно відвернеться. Дякую за перегляд, підтримуйте ЗСУ вашим донатом і слава Україні!